Планета Пердак.
Що завітали на
Вітаю.
показ. Сподіваюсь, ті, хто не прийшов, то не прийшли з поважної причини. Ну, є й одна поважна причина – це перечитування Аліси в Зазеркаллі. Вітаю вас на кіноводевілі «Дивина в Запіллі». Вот. Ви можете подумати, що це буде відеотриптих, але насправді це більш як етологічний експеримент. Вот. Зараз просто модно відновилась така тенденція робити славним great again, щось great again. Вот. То ми вирішили great again зробити експерименти над людьми. От, власне, ви потрапили на один з таких експериментів. Вот. Він буде складатися з трьох частин. Перша – це спецвипуск від PERDAK tv, а саме Планета Пердак. Хто знає, той знає, хто не знає, той скоро узнає, тому що там є презентація. Далі буде нагадувальний випуск, типу, як це було, тому що він конектиться до, власне, родзинки сьогоднішнього вечора, а саме прем'єри нового блокбастеру від Торжества і музею Троєщини під назвою «Тропи». Вот. Гала-прем'єра цього фільму вже була в Дружківці, але, я так розумію, ніхто тут не був на цій гала-прем'єрі, тому всім буде цікаво. І в будь-якому випадку, навіть якщо є люди, які бачили якісь конкретні серії чи відео із цього, що тут буде сьогодні демонструватися, для всіх знайдеться щось нове. Вот. Тому починаємо з розігріву, а саме Планета Пердак. І Планета Пердак – це головний директор, мабуть, директор, правильно буде сказати. Директор планети, це від Планета ТБ, директор Планети ТБ – це Ярослав Страпон, він же Гульфік, він же Приходько. Наверно, серед всього саме смішніше це Приходько. Ну,
Так.
він не зміг долучитися до нашої тусовки в реальному житті, тому він записав для вас відеозвернення. Власне, в ньому буде, мабуть, розказано, я так підозрюю, в принципі, суть його спецпроекту. От, тому...
ТБ не зможе відвідати дивину в Запіллі, але ми не впали в вічі і підготували для вас коротенький піч того, що ви зараз будете дивитись. Справа в тому, що вчора був завершений офіційно перший сезон «Планети Пердак», а сьогодні ви станете свідком історичної події початку другого сезону. Перед вами смілива безкомпромісна пенетрація українським жіноцтвом натуралістичних закапелків в епоху ухилянства. Ви будете споглядати святу трійцю, незабутнє тріо, трьох вершниць апокаліпсису без четвертої.
З Одеси, Львова і Києва. І не питайте мене, як ці жінки змогли пенетрувати натуралізм прямісінько в саму глотку. Цьому їм допоміг страпон. І наостанок ще дещо. Якщо не вмієте читати по очам, читайте по губам. Запам'ятайте це перед переглядом.
Паразитами і поширюється за допомогою птахів. Найчастіше це дрозди. Це відбувається таким чином. Птахи поїдають ягоди, на їх дзьобах залишається вісцин. Це маса, котра містить насіння. І коли вони перелітають з одного дерева на інше, там і залишається насіння омели, котре проростає дуже швидко. Враховуючи високий ступінь свободи пересування птахів, зараження відбувається на великій території за короткий проміжок часу. Якщо не вживати ніяких заходів по боротьбі з цими рослинами напівпаразитами, то з кущових рослин, роду напівпаразитичних, тому що живе на різноманітних деревах, проростає в кору і живиться їх соками. Омели селяться переважно на яблунях, однак їх можна побачити і на інших деревах з не дуже твердою корою. На глоду, тополях, липах, каштанах, горобині, березі, акації, дубі і навіть на деяких хвойних породах.
Сам дуб до квітки залицявся, що вже на ньому розцвіла.
На узбережжі Хаджибейського лиману. Ми будемо досліджувати одних дуже неперевершених пташечок. Поки що ми вам не розкажемо, що це саме за пташечки, тому що ми хочемо, щоб у вас завжди залишалася жага до пізнання.
Біля моря скеля пташок. Їх багато, як мурашок. Над водичкою літають, рибку дзьобиком хапають. Чисто біла в неї майка. Пташку в майці звати.
Тож, я запрошую вас до цієї неймовірної пригоди. Гайда зі мною!
Колега Оксана. Гідронім цього лиману походить від назви укріплення Хаджибей Коцюбіїв, що існувало в 14 столітті на місці нинішньої Одеси. Укріплення було засновано подільським магнатом-шляхтичем Коцюба Якушинським. А також, від цього назва Коцюбіїв. А назва Хаджибей походить від арабського слова хаджі, що означає мусульманина-вірянина, який вирушає до паломництва до Мекки, церкви, священного місця мусульман. Щодо цілющих вод лиману, він багатий на цілющий чорний мул. Там дуже багато цілющих властивостей. Завдяки цьому на лимані було навіть засновано бальнеологічний курорт.
Громадяни, здається, я трохи знепритомніла. Можливо, це був сонячний удар. Раз уж ми на місці, то давайте я вам покажу і розкажу про чайок більше.
Цих дивовижних пташок можна зустріти по всьому світу. Вони живуть скрізь, де існує людина, і де можна вміло користуватись благами цивілізації. І це все неспроста, оскільки чайка належить до синантропних видів тварин. Синантропні – це такі,
Гусей. Обережно до людей. Громадяни, доброго дня! Мене звати Еліна. Я заслужена членкиня Академії Пердак і докториня орнітологічних наук. Як ви вже здогадались, це черговий випуск планети Пердак. І сьогодні ми відправились на Оболонь, щоб розповісти вам про одного казкового птаха. Тож не будемо менжуватись і відправимось до місця призначення. Ходімо.
Небо чорна хмара, не летить так дуже швидко, а то буде з лебедем лебідка.
Ну і звичайно, ми
На зеленій
Що, боже, Андрійко, зірка. Монамі. Є.